У Путіна вистачить грошей ще на вісімнадцять місяців війни, так вважає експерт із російської зовнішньої політики Олександр Габуєв, старший науковий співробітник Берлінського центру Карнегі з дослідження Росії та Євразії. За його словами, час працює проти Путіна, і у Москви залишилося грошей лише на дванадцять-вісімнадцять місяців війни. Додаткові санкції могли б скоротити цей строк, але їх поки немає. Так само і діючої, е, діючі санкції не дотримуються на сто відсотків. Експерт наголосив, що хоча Трамп і хоче завершення війни, тиску на Путіна він наразі практично не чинить. Тому росіяни вважають, що в них ще є час і що переговори можна і надалі затягувати.
Єдина форма військового облікового документу у Резерв Плюс міститиме фото власника. Таке нововведення Кабмін запровадив цього тижня, щоб документами не могли скористатися інші люди. Про це заявив Олег Берестовий, керівник Головного управління інформаційних технологій Міноборони на полях форуму Digital Defense Forum. Він також пояснив, що документ буде в єдиній формі з ку ар-кодом і додав, що інших форм для військового облікового документа не існуватиме. Його можна буде також згенерувати через портал «Дія».
І про перипетії внутрішньополітичні українські. Обіцяної бізнесменом Ігорем Коломойським резонансної заяви в Подільському суді не сталося, бо самого Коломойського не привезли до суду через несправність відповідного транспорту. Засідання у справі бізнесмена перенесли на середу.
Тим часом адвокат Ігоря Коломойського каже, що слова про гучну заяву нібито перекрутили і взяли з повітря, адже підозрюваний просто хотів поспілкуватися з журналістами.
У нас все це розкрилось до того ступеня, що він має таку якусь гучну бомбу зробити. І ми завжди кажемо, я, як, наприклад, захисник, я проти цих питань. Кожен факт, он може бути тою гучною заявою. Просто ви чекаєте, мабуть, там як про політику чи щось таке. Але у нас тут і без політики хватає гучних заяв. Тому, що Ігор Валерійович хотів і на які там запитання, які у вас виникнуть, відповісти, це вже він сам вирішить.
А от нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі зауважив, транспорт чомусь зламався саме тоді, коли опоненти готувалися говорити про владні схеми. За його словами, усе видовище тривало чотири хвилини, рівно стільки, щоб оголосити паузу. Подивимось, чи до наступного разу конвой усе ж збереться полагодити хоча б одну машину для Ігоря Валерійовича, додав Гончаренко.
Бізнесмен Ігор Коломойський знає багато компроматів і цікавої інформації. Про це заявив на радіо ен ве виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. За його словами, Коломойський, який досить довго вів спільний бізнес із Володимиром Зеленським, може знати речі, які як мінімум зроблять чинного президента відповідальним за те, у чому обвинувачують Ігоря Коломойського.